Зараз покажу, з чого саме складається цей фільтр. Тут збоку є такі защолочки. Знімаємо верхню кришку. Перший — це такий звичайний фільтр поліпропіленовий для видалення пилу, крупних дрібниць. Його рекомендують в робочих умовах замінювати раз на місяць. Фільтр тканевий. Його ресурс три місяці. Видалення більш дрібних часток. І основний фільтр — це все фільтр змінний зсередини, ось знизу. Слышно, як він торохтить. Всередину засипано активоване вугілля, і воно вже видаляє повністю всі запахи. Важить тринадцять кілограмів, потужність двісті ват, триста двадцять метрів кубічних на годину ефективність, шум максимальний п'ятдесят п'ять децибел, ефективність нуль цілих три мікрометри, тобто дев'яносто дев'ять — дев'яносто сім відсотків диму і забруднень забирає з повітря.